В Україні гинуть люди, а підприємець Матла руйнує стадіон,
Тернополя купа хлопців гинуть.
Останній стадіон.
який належить громаді міста Тернополя.
Другий по величині в Тернополі.
Другий по величині в Тернополі. Завіз техніку свою, завіз КАМАЗи і... Скажіть, будь ласка, пан Матла, чому, коли діти тут займалися фізкультурою, ви везли
Да, давайте на камеру.
Дайте з працівником міліції е, поспілкувати.
КАМАЗ?
Ну, ну,
А що, давайте ми
Добре,
ну, ну, ну,
постоїмо біля вас і
слухаємо ваше.
ну вже нема вашої межі
послухаємо, що ви говорите.
Ми
вашої
А давайте ми
послухаємо вас.
активності.
постоїмо, послухаємо, що ви говорите.
Та, слу- та слухайте, вам ніхто не мішає.
Ну то давайте.
Я йому скажу, що документів поки що не треба, я буду зараз з вами спілкуватися.
Як не треба документів?
А як це
Я
Ви вирізуєте
документів не треба?
Ні, дивіться.
дерева. Як це не треба документів?
Що? Що дивіться?
Е, Суто я що приїхав по своїй лінії, я відділ організації дорожнього руху. Тут і вони зараз ніяких.
А, ясно.
Так дивіться, на стадіоні заїхала машина.
То забира... свої хрені не забирати.
Машина заїхала.
Ні, її не дати вивезти звідси, бо потім хрен що докаже.
Тут діти займалися фізкультурою. Діти здавали нормативи, а дана особа
Ні, ну
А, я... а яке тут право має бути
незаконно.
подзвонили жителі і кажуть, що машина заїхала сюди.
машина?
Ну я ж не знаю, чи то ваша власність, чи не ваша власність. Тобто приїхали розібратися дійсно, чи це.
Тут взагалі-то стадіон, що тут машина робиться?
Можна те взяти, витребувати документи даного водія?
Покажи документи. Документи показував?
Ми хотіли би сфотографувати.
Я йому Та які питання? То можемо зараз
Покажи, які документи,
Візьміть,
просто я не, не
чому ми тут
будь ласка, я сфотографую.
знаю, де
знаходимося, машина чому знаходиться.
Що?
Так.
Якщо є якісь претензії, то до влади маєте
Візьміть, встаньте, зловіть їх, нехай всі
Посвідчення.
претензії, не до нас.
Посвідчення водія, чому? Чи він не знає дорожніх правил, що не можна по стадіонах їздити?
Претензії до влади. Чому машина, розумієте?
Угу.
Значить, чому вони виділили ділянку тут?
Діти грали в футбол, а машина їздила по стадіону.
Так.
Це є не до нас претензії. Ми повинні робити роботу. Ми маємо Що водія на алкоголь людей і повинні
Претензія до влади, нехай менше гроші платить, тоді не буде претензій.
Дітей
дати людям роботу.
Як претензія до влади?
За забором, будь ласка, будуйтесь хоч, хоч сто будинків.
Це ваша машина чи це влади машина?
Так.
Влади машина.
Якщо, якщо ви будете владою і будете, знаєте, вирішували питання, де будуватися,
А, то ми ніхто, так?
По Конституції України народ – це є влада.
Народ є влада. То ви є влада.
яка претензії маєте до
Яка це влада, то значить ми
По
влади?
ніхто, да?
Конституції України влада народ.
А народ що, ніхто вже?
Влада весною сказала, що будови тут не
Голови, чому вони дали тут? Нехай міняють ділянку, нехай
Не буде, так.
буде. І все.
відшкодування зроблять людям за це, що, значить, п'ять років.
Влада?